Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Шкарпетки чоловічі, жіночі та дитячі бренду Implus. Є різних забарвлень та різних видів та розмірів. Матеріал поліестер та акрил. Вони дуже теплі. В лоті п'ятдесят пар. Вартість лоту дві тисячі вісімсот гривень. Ціна однієї пари п'ятдесят шість гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.